З'єднання з європейською енергетичною системою, відключення від спільної енергосистеми з Росією та Білоруссю. Що саме відбулось? Наступний слайд. Угу. Що саме відбулось? 8 лютого 2025 року країни Балтії відключили свої енергомережі від російської та білоруської енергосистем. Це означало вихід з енергетичного кільця БРЕЛ, що об'єднувало Білорусь, Росію та Естонію, Латвію і Литву з 2001 року. Що передувало та обумовило цю подію? Після відновлення незалежності на початку 1990-х років та вступу до Європейського Союзу і НАТО у 2004 році Балтійські держави шукали шляхи зменшення залежності від російських енергоресурсів. Події, такі як анексія Криму в 2014 році та повномасштабне вторгнення Росії в Україну у 2022, підсилили занепокоєння щодо енергетичної безпеки та прискорили процес від'єднання від російської енергосистеми. Коротка історія з'єднання енергосистемами Росії та Білорусі. Після розпаду СССР європейські країни Балтії залишались інтегрованими з російською та білоруською мережами. У 2001 році була підписана угода про паралельну роботу енергосистем Білорусі, Естонії, Росії, Латвії та Литви, відому як БРЕЛ. Це енергетичне кільце забезпечувало синхронну роботу мереж на єдиній частоті 50 Гц, обмін енергією та підтримку у разі аварійних, вибачте, у разі аварійних ситуацій. Вибачте. Перші кроки до інтеграції з європейською енергетичною системою. Перші кроки до інтеграції з європейською енергосистемою були зроблені ще у 2007 році, коли країни Балтії розпочали планування від'єднання від БРЕЛ. Процес значно прискорився після 2014 року, коли були розпочаті конкретні проекти з модернізації національних енергомереж та будівництва інфраструктури для з'єднання з європейською системою через Польщу. Ці зусилля були спрямовані на забезпечення енергетичної безпеки та зменшення впливу Росії на критичну інфраструктуру країн Балтії.
Так, тепер давайте детальніше розглянемо процес інтеграції в європейську енергетичну систему. Та я вам розкажу про балтійські країни, точніше, як та завдяки кому вони прийшли в європейську енергетичну систему. Почну з того, що 09.02.2025 року країни Балтії Литва, Латвія та Естонія офіційно завершили процес від'єднання від енергосистеми БРЕЛ та синхронізували свої енергомережі з європейською системою ЕНСТРОЄ. Це стало історичним кроком до енергетичної незалежності, тож після такого мого маленького вступу ми можемо перейти до наступного пункту обговорення – це підготовчі заходи. Я їх поділила на такі дві Два підпункти – це аналіз і розробку стратегій. Щодо аналізу поточного стану, то протягом останніх 20 років країни Балтії здійснювали детальне вивчення своєї енергетичної залежності від Росії. Оцінка показала значну вразливість через з'єднання з енергосистемами БРЕЛ, що створювало ризики для енергетичної безпеки. Тому країнам Балтії потрібно було зрозуміти рівень залежності від імпортованої енергії, технічні можливості для від'єднання та потенційні альтернативи. Якщо ж говорити про розробку стратегій, секундочку. Якщо ж говорити про розробку стратегій, то після поточного аналізу стану, про який я казала, були створені стратегії для зменшення залежності. Це включало побудову нових з'єднань з іншими країнами ЄС, розвиток відновлювальної енергії, модернізацію енергомереж і зміну законів для відповідності європейським стандартам. Тепер розглянемо, зараз я вам скажу, що адаптацію до норм ЄС. Після визначення основних напрямків розвитку енергетичної незалежності наступним етапом став процес адаптації енергетичних законів. Це включало лібералізацію енергетичного ринку. Простими словами, це дозволило створити конкурентне середовище, де кожен споживач і постачальник мав рівні умови для доступу до енергії. Крім того, було введено жорсткі екологічні стандарти, які сприяли зменшенню впливу енергетичного сектору на навколишнє середовище. Адаптація також передбачала активний розвиток відновлюваних джерел енергії, таких як вітрові та сонячні електростанції, щоб зменшити залежність від викопних джерел палива Росії, тобто з гармонізованим законодавством країни Балтії змогли наблизитися до європейських стандартів енергетичної безпеки та сталого розвитку. І останній аспект, який вони зробили, це технічна підтримка. На задньому плані ви можете побачити LitPol Link. Я зараз розкажу, що це таке. По-перше, європейські партнери. Важливим етапом для балтійських країн стало тісне співробітництво з європейськими країнами, зокрема Польщею та Німеччиною та скандинавськими державами. Ці країни стали надійними партнерами, надаючи технічну підтримку та допомогу у впровадженні нових технологій. Потім була реалізація проєктів. Одним з найважливіших кроків була реалізація інтерконекторів. Це ви можете, що це таке, побачити знизу на слайді. Таких як LitPol Link між Литвою та Польщею та NordBalt між Литвою та Швецією. Це дозволило балтійським країнам отримувати енергію з різних джерел і знизило залежність від Росії та покращило доступ до європейської електроенергії. Далі, Таміла.
Тепер поговоримо про переваги відключення від Росії та Білорусі. По-перше, це енергетична незалежність, бо відключення від енергосистеми Росії та Білорусі є важливим кроком на шляху до повної енергетичної незалежності України. І це, в свою чергу, дозволяє країні самостійно визначати стратегію розвитку енергетичного сектору та зменшує можливість зовнішнього впливу на критичну інфраструктуру.
А другим пунктом є підвищення національної безпеки. Відмова від енергозалежності сприяє зміцненню національної безпеки, бо енергетика більше не буде важелем політичного тиску. І з цього отримаємо зниження ризиків саботажу або маніпуляції з постачанням електроенергії та гарантії стабільної роботи економіки та життєво важливих секторів держави. А у економічних вигодах можемо виділити такі головні аспекти, як стабілізація постачання електроенергії за рахунок інтеграції з Європейським Союзом, що має більш прогнозовану політику ринку, зниження залежності від коливань цін на електроносії з боку Росії та Білорусі та відкриття нових можливостей для інвесторів та розвитку внутрішнього енергетичного сектору. І останнім, що розглянемо на цьому слайді, це політична вигода. І тут можемо сказати, що інтеграція в європейську енергетичну систему зміцнить відносини України з ЄС, що сприяє подальшому економічному співробітництву та політичній підтримці з боку європейських партнерів. Можна далі. Можна далі. Так. А далі у нас виклики та ризики. Почнемо з технічних труднощів. Відключення від спільної енергосистеми з Росією та Білорусією вимагає серйозної модернізації інфраструктури. Потрібно перепідключити мережі, оновити обладнання та забезпечити стабільну роботу енергосистеми під час переходу, щоб уникнути перебою у постачанні. А з цього випливають фінансові витрати, бо цей процес вимагатиме великих інвестицій, будівництво нових підстанцій, оновлення мереж та розвиток відновлювальної енергетики. А також потрібно адаптуватися до вимог європейського ринку, що також додасть витрат. Ну і, звичайно, можливі негативні наслідки, бо у перехідний період можливі тимчасові перебої з електроенергією та зростання цін через адаптацію до нових умов. Однак це тимчасові труднощі, які ми зможемо подолати для досягнення енергетичної незалежності та стабільності. І останнім, вибачте, можна далі? Ось. І останнім поговоримо про наслідки та перспективи для України. А якщо казати коротко, то відключення від російської енергосистеми та інтеграція з Європою відкриває для нас нові можливості. Ми стаємо надійним партнером для європейських країн, зможемо експортувати електроенергію до ЄС і збільшувати валютні надходження. Це також означає повний відхід від російського енергетичного впливу та зміцнення нашої енергетичної незалежності.
І висновок. Країни Балтії успішно завершили процес від'єднання від енергосистеми, що стало важливим кроком до енергетичної незалежності. Це стало можливим завдяки ретельній підготовці, адаптації законодавства до стандартів ЄС, співпраці з європейськими партнерами та модернізації енергетичної інфраструктури. Хоча цей процес вимагав значних фінансових витрат і технологічних зусиль, але результатом стали стабільні енергетичні постачання та підвищення енергетичної безпеки для країн Балтії. Цей досвід може бути важливим і для України, яка також прагне забезпечити свою енергетичну незалежність і зменшити свою залежність від Росії. Співпраця з європейськими партнерами, розбудова інфраструктури та адаптація до європейських стандартів – це ті кроки, ну, я так впевнена, які країна може впроваджувати для досягнення своїх енергетичних цілей. І джерела, і дякуємо за увагу.